Дожді почали йти, я
Леся, йдемо до Люби.
Да.
замерзла прямо.
А потім на, а потім на кури. А ти знаєш, що наш Лілімон виходила на роботу в суботу? І совісті немає, даже бачила, я теж бачила.
Бачила.
І навіть не прийшла. Ну я тобі говорю.
І навіть не прийшла.
І даже, даже Лілімон, ти будеш иметь неприятности. А я всегда до Любочки йду та співаю: Люба, Люба, целую тебя в губи. А ти красотка, ти красоточка. Добрий день.
Привет.
Добрий день. Що таке?
Ти співай!
А сорочка мамина біла, біла, а Любанька в нас красі, красі, муа.
Сіла. Я, Леся, це моя курочка, я й так рада.
Ласточка моя. Поцілуй. Дівчатка, дивіться, хто питав, де брати оці тапотурі. Багато питали, Валь, слухай, фотографували Альбінкині ноги. І питали, Лю, Любочкин, Люба, як замовити? Ноль?
нуль дев'яносто шість, сто тридцять, шістдесят три, дев'яносто чотири.
Так, Любочка, так, починаємо.
А це коли капчики, що коли капчики?
Що, що ти навезла? Капчики, капчики, капчики. Тут он до віночки, платочки. Опа, суки, я коли до Любаньки приходжу, хочу сразу одягати віночок. Диви, Любань, диви.
Так.
А? Гарненька?
Я там новеньке ще класно.
Та я кіле люблю.
Новеньке, так.
А що в тебе? А ну де то зеркало, я буду.
Будь ласочка.
Так, дівчатка, а ну дивіться, боже, як мені, диви, як мені гарненько, диви. Українська така, ху-ху, Любань. А ще таку вишиваночку зелененьку, а диви, Любань, диви.
А?
Ага.
А?
Дівчатка, в нашої Любочки на привозі абсолютно є все. Вишиванки, платочки, корзинки, хустинки, буси. Дівчатка, зараз все на роботі, ми отакі тапотурі візьмемо, вони такі легкі взагалі.
А ми минуле літо відходили.
Леся, ще, ще, ще й три года, ще й і не парять ноги вони.
І жарко було, і ми їх не знімали. Такі легесенькі.
Роздівайся.
В смысле роздівайся?
Сорочку будеш міряти.
Каже, роздівайся.
Та як же, ти що думала?
Ви чули, що каже?
Просто так?
Я согласна. Леся, іди покажи, поки корзинки, я буду роздіватися. Я щось себе недооцінила. Бачу, лізла, я думала,
Як це? Я тобі спеціально привезла. А тепер подивися на себе. Ну як?
а ну зроби ту музику чуть-чуть, трошки. Бо я, слухайте, диви, да? Леся, да? Дівчатка, дивіться. А сорочка мамина бі.
Гарно?
Да, гарна, файна жінка, файна.
А ти кажеш, що дивіться, вона ще велика на тебе, бач?
Люба, я хочу. Де платок? Де платок? Платок хочу.
Білесенький?
Хочу на спину платок. Слухай, дивись, цей віночок, да, диви? Красиво з цим віночком, да? Слухайте, коли гарна жінка, то воно все.
Ну, все у неї гарно, не?
Любаня, диви. Диви, ага. Дівчатка, я думала, на мене нема. Диви, навіть під джинси, да, красиво?
Як нема? Що ти мені сказала?
Красиво під джинси даже.
Я сказала, платячка, сорочечки, всякі, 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 всякий вибір є.
Любочка, що ти привезла, ну скажи мені. Дівчатка, а ну оці зелені подоставай. Дівчатка, дуже великий вибір.
Багато чого. Чекай, чекай, чекай.
І такі, Леся, покажи оці маленькі платочки, багато хто шукає, дуже багато хто шукає такі платочки, вони є в нашій Любані.
Так.
Дівчатки, в нашій Любі є все. А ну номер телефона, каже Любочка.
нуль дев'яносто шість, сто тридцять, шістдесят три, дев'яносто чотири.
Диви.
Аба, дивіться, яка гарна дівчинка наша.
М? М?
О!
Як ото кіно. Анзигунгарунгер, гадзингунга, анзингунгарунгер, гадзингунга.
Яка гарна жінка.
Агу, ховайся, агу, а є, куку є, а немає, є.
Ой, нема ку-ку. А ми є.
Та ми ще нічого не пили, ні, ми просто...
Ні-ні.
Дівчатка, диви, ну що, да красиво, дивись, ну скажи, Люба, да?
А віночок гарний в тебе.
Та, слухай, ну подивись на цю красавицю.
Правда?
Е, Дівчатки, ну я вам уже мільйон раз казала, дивіться, люба жінка, вона богиня. Несмотря на те, що вона пишна, худенька. Ну не всі можуть бути худенькі, як ви з Лесю. Должні бути і пишненькі, як ваша Світуля, понімаєте? Так що, мої красунечки, е, в нашої Люб...
А ти казала, що ви маленька. Дивіться, вона ще велика. О, бач?
Ну, починаєш. Ну, і понімаєш, дивися, Любочка, вона, слава Богу, тако, тому що... Ой, диви, бідний мій...
Нема нічого, там гарно все.
Ні, ти щоб знаєш, я не вдівала штани, Люба, лягла на пол, котилася в той м'яч, але шнурком підв'язала. Знаєте, що зав'язала шнурок? Обично я ховаю сюди о. А що, за- бо якщо лопне пуговиця, представляєш, я така йду по молочному корпусу і чувствую, у мене штани внизу. І стою я у трусиках красивих, да.
Красиво.
А ну вишиваночку, любонька моя.
Є дуже гарні платтячка, такі із новенькі.
Дівчатка, дивіться, вишиванок дуже великий вибір, носочки, ну про...
Ось такі, дивіться, такі гарненькі.
Дивіться, дівчатка, подивіться, які вишиванки в нашої Любочки. І, Люб, а такий розмір, допустим, як на мене, таке величенький є?
Тепер іменно нема, бо забрали, брали.
Як на мене нема, да?
Я пошию, я пошию.
А покажи мені оце дітське, боже, дівчатка, ви замовте, ви все замовите, вам все при...
А я все пошиваю.
А ну, Любочка, давай.
Я шию.
Дівчатка, дивіться, дітське, ага. Подиви, які красиві, а ну, Любочка.
А ще там теж привезли всі, всі новенькі модельки в тому контейнері.
А ну, пошли. Леся, пошли туди, йдем. Пошли, сонечко, мамина біла. О, а тут закрив Роман палку і пішов.
Відкривай.
Боже, які красиві.
Доброе утро. Доброе утро.
Дівчатка, ви подивіться, Леся, я тобі кажу, роди дівочку, Леся.
Переполохнувши. Світа, подивися, оце ж. А це дивіться, як я кажу.
Леся, роди дівочку. Любочка, а ну що таке?
Нічого. О, бачите?
Леся, ро... боже, дівчатка.
Оце все новесеньке, це все ми привезли, стараємося, щоб...
Леся, роди дівочку, диви, Леся, диви.
Ой, вибачай.
Ой, Любочка, я тебе знесу. Подиви, Ле... ну, дівчатка, ви що? А диви на...
А такі тепер сорочечки з колосками, вони дуже гарні, бичками, платячки з ластівочками.
Диви. Диви. Боже мій, вообще.
Ось це. Оце все новенькі моделечки.
Це все дитяче, так? Це все дитяче. А ну іди сюди, Леся.
Дивись, о, дивись.
Боже, а тут, а тут, а тут. А диви вишиванки, диви, хочете темну, диви, хочете білу, дівчатка.
На
В нашої Любочки на привозі є все.
це йде так.
Ви, Люба, тут вона від нас йдете прямо і впираєтесь прямо, диви, Лесь. Боже, подивися на ці.
Ось такі даже сорочечки є, такі анютині глазки гарні.
Диви.
Такі, такі сорочечки, ось такі.
Лесині глазки. Це Лесині глазки. Це сві... А це Світуліні красні.
А це свідуліні, так?
Світуліні красні, коли вона дасть жарі, вони в неї красні, красні, красні. Чуть-чуть красні, а потім стоять такі рожеві, рожеві, да? Так що, дівчатка, наша Любочка, боже, який вибір. А зелене, боже, Лесь, подиви на це. Диви, диви ось це що.
А то курятку маленьке гарне.
Номер телефона нуль.
нуль дев'яносто шість сто тридцять шістдесят три дев'яносто чотири.
Боже, дівчатка, подивіться на...
Кажіть правильний розмір, я все висилаю.
Дівчатка, дивіться. Ну, ви пойміть, що- ні, багато, знаєш, як можна сказати? Ой, воно дорого, дівчатка, це ручна робота, вона не може, це люди вишивають вам, це ви що?
Оце такий костюмчик коштує тисячу триста гривень. Як він може бути дорого?
тисяча триста гривень, дівчатка.
Скажіть мені, будь ласка, коло нього фатін,
Ну, правда.
Багато роботи.
Дівчатка, ну ви що, ви що мої, боже, подиви мене, а, з- а жовте, диви, а оце о, диви. Лесь, представляєш, ти родиш малюньку таку, я їй таке платічко візьму, вона йде, хальойте за мною, ще й вінок на голову одіну, ще й вінок на голову одіну, башмачки красні візьму.
Ми всі, ми всі підемо хрестити, правда?
Та всі, о, та й, а на привозі в коляски, гать та путі, тіпу тюпи.
<laughs> Цілим привозом. Будемо вчити рибку продавати все.
Чи ж плащик, кусок риби пхали в рота, хай гризе, да?
Хвостик з рибки.
<laughs> Та я тобі говорю. Дівчатка, правда, у нас на привозі дуже багато є всього хорошого. Просто е, асоціація така пише, а що можна там купити? Дівчатка, у нас можна купити абсолютно все. Починає від дитячого, закінчує дорослим. У нас дуже вкусно і рибка, і м'ясо, і творожок, і вишиваночки. Боже, дівчатка, є абсолютно все. Так що у нас є время чи нема?
Навіть пташине молочко.
Пташине молочко — це цукерочки, понімаєте? А ми вас, Любочка, I love you. I love you.
I love you.